Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, спеціаліст ще в нас один малий Артем.
Всім привіт.
Друзі, сьогодні у нас така цікава тема. Да? Ось ми дуже часто говоримо про відводки, ми говоримо про різні такі моменти, але в якомусь плані цей рік я вирішив підрахувати, скільки що нам приносить меду. Так? Дивіться, у нас тут базується на сьогоднішній день три бджолиних сім'ї. Це цей самий дальній відводок. Від того року тут зимувало три сім'ї. Цього року тут зимує також три сім'ї. Буде зимувати. Ну, можливо, ні, можливо, приїде ще точок і буде їх тут 50. Да, це таке може бути. А ну, Артем, відкрий ще цю сім'ю легенько, ми зараз ще до цієї подивимося. Я хочу сказати про медопродуктивність. Так. Ага. Ні, ну тут добре, закривай. Ми бачимо, що все залите медом, ми не будемо, можливо, її навіть відкачувати, щоб не загодовувати. Слабка сім'я, і тут якби залишимо так їм і взиму. Але в нас є дві сильних бджолиних сім'ї. Ця бджолина сім'я попадала у мене на відео, я знімав про неї, як ми виводили з ройового стану, коли ми цю бджолину сім'ю розбивали кусками, докидали в вощину, і потім по факту вона все ж таки зайшла в ройовий стан, і якби її взяли, ну що ми <laughs> взяли, ми її поділили. Я з неї зробив 5 відводків і завіз їх на точок. Точок у нас розміщується в лісі, ото ми показували, ото ми звідси теж я брав відводки. І ми на сьогоднішній день дивимося. Ми звідси мед не відкачували, виймати рамки ми не будемо, але якщо дивитися збоку, ви будете бачити, що воно все тут залито медом. Це мається в виду 8 рамок, як мінімум, ми звідси можемо забрати. 8 рамок медових, ну плюс-мінус це до 2 відер меду. Знизу там ще буде. Знизу буде ще там, мабуть, ну 10 рамок, якщо я не помиляюся, да, Артем, це десь 2 відра меду, якщо ми так качаємо. Ну, це плюс-мінус, я не можу сказати. Закривай цю сім'ю, ми не будемо сунути носа, ми сьогодні не будемо нічого тут качати. Але якщо врахувати, що на точку, в якому ми, куди ми завозили ці відводки, ми відкачали в середньому на один відводок відро меду. Ота кришка, Артем, ота, та, під низом лежить. То виходить, що ця бджолина сім'я, звісно ж, <laughs> з усіма цими плюсами і мінусами, вона навіть з відводками нам дала 7 відер меду. 7 відер меду – це 105 кг. Друзі, і не забувайте, що вона, мало того, що вона дала 7 відер меду, ми зробили з неї 5 відводків, і на сьогоднішній день тут також двохматочна, тут дві матки сидить знизу і зверху. Це виходить, ми також цю бджолину сім'ю іще поділимо на, ну скільки, не на два рази, но, ну да, два рази зробимо її, ось так. Получилося у нас 6 гарних сімей, 100, ну на наступний рік буде 6 гарних сімей, 7, 7, ще цих дві ми рахуємо. І виходить, що Блін, ще й відкачали 100-105 кг меду з цих. Так, друга бджолина сім'я, яка теж немало цікава, вона в рутовському корпусі, зараз розкажу її історію. Не було в мене в дійсності багато часу приїжджати сюди, і дивіться, яка виникла ситуація. Вона стояла, зачекай, вона стояла в двох корпусах певний час. Бджоли принесли рапсового меду, повний корпус, як, до речі, його відкачав, як має бути. Не пам'ятаю, скільки того меду в відрах, в літрах, в кілограмах, але було таке. Але мене цікавить трішки інша картинка. Після того, як я приїхав ще один раз, вони тут почали все застраювати, в мене не було часу, я пішов в будинок, у нас тут є також склад, знайшов декілька рамок і я провів таку процедуру. Я розділив бджолину сім'ю на три частини. Звідси ми забрали, зробили відводок ось туди, ось там. І ще один відводок зробили в Лежакові. В Лежакові там бджоли, матка не облетілася, струтовіла, тут збоку матка є, і звідси забрали отводок з плідною маткою, завезли на лісний точок. Там ми також відкачали, да, Артем, меду. Ми недавно качали. Я не пам'ятаю, скільки з тої сім'ї, чесно, відкачали, але там 8 рамок рутовських ми відкачали медових. Так? Було таке. А сюди виходить, після того, як я забрав мед, після того, як я її поділив, я взяв, просто кинув, дивіться, кинув просто корпус вощини, ось такий корпус вощини, сушніна вощина наверх, а знизу лишив маточники ройові, позривав, лишив одного маточника, ну класичний вивід бджолиної сім'ї з ройового стану. І давай подивимося, що тут було далі. Відкривай, а я далі договорю. Потім я приїхав і відкачав з цієї бджолиної сім'ї, друзі, 1,5 відра меду. 1,5 відра меду — це таки немало. Вийшло так, що ми відкачали гречаний мед, тут у нас гречка була недалеко. І на сьогоднішній день ми просто їм закинули назад же ж цей корпус. І, друзі, я опять же ж виймаю рамки, дивлюся, і цих 10 рамок на 300 повністю залиті медом. Соняшник гарно виділяє, бджоли гарно працюють, все суперово. Опять же ж буде 2 відра меду, так, ну плюс-мінус. То виходить 3,5 відра меду ця бджолина сім'я вже нам дала. Дуже приємно, дуже хорошо, розвиток потужний, все суперово, друзі. Що це виходить по кілограмах? Якщо 3,5 відра меду, це виходить 45 плюс 7, це 50 з чимось кілограм, трішки більше. Відразу хочу сказати, що з цією бджолиною сім'єю ми майже нічого не робили. Просто зробили, як би скажемо, наліт на матку, зробили ще один відводок і відкачали достатньо меду. Да, тут медова база була досить непогана, тому що збоку було поле рапсу.
Можливо, друзі, я прорахувався, можливо, тут потрібно було поставити більшу пасіку. Ну, там 30-40 бджолиних сімей, але тут таки далеко сюди їздити і не завжди вистачало часу цього року з цим всім займатися. Там була весна трошки затяжна, тяжка. Все якось вийшло, що воно все робилося в одну минуту. Да? От не просто, що ми просто займалися бджолами, а просто все. Тут треба було вивозити, тут треба було робити відводки. Бджоли в одну минуту всі почали заходити в ройовий стан, там якісь метри качати. То вийшло, що просто не міг за ними дивитися, і, можливо, я би цей точок просто не зміг би обійти. Да, ви ж знаєте, що в мене там спеціаліст трошки, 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 трошки відійшов від справи. І я, виходить, от дякуючи Артемові, от Артем, ну, в дійсності поміг, буде він великий пчеловод, якщо буде трішки вчитися з того, що ми робимо, тому що він вже побачив, що тут багато меду в корпусах, що можна відкачувати, бо в лежаку менше. Хоча, не знаю, як що, але, друзі, не хочу там ображати тих, кого на лежаках. Я теж працював з лежаками і теж, можливо, теж буду працювати з лежаками. А ну, Артем, відкрий, тут не струтовіло нічого. То мається в виду, навіть з лежака на сьогоднішній день можна було б вже відкачати десь в районі 12 рамок медових. Ні, пусто. Тут ми робили відводок. Бачите, він зроблений на дві половини. Закривай.
Закрий.
Не закрив. Ну, кришка трошки така незручна. Тут треба, знаєте, як ото роблять, давайте я допоможу. О, так. О, закрив. Навіть з лежаками там можна відкачати теж десь 30 з чимось кілограм меду. Це нормально. Нормально. Це не то, що це там і рапсовий мед відкачується, і так само. Але трішки зручніше, звісно, працювати з корпусом. Тому що, бачимо, ми відкриваємо корпус, тут 8 рамок медових. Ми відкриваємо цей корпус, ну, груд знизу на 300 зверху, 10 рамок медових. Все, можна відкачувати, можна працювати. Все, друзі, будемо на цьому завершувати. Просто хотів показати, що навіть якщо ми робимо відводки, якщо є більш-менш адекватна медоносна база і гарна погода, то можна відкачувати багато меду. Це не медовики, це звичайні сім'ї. Звісно ж, щоб зробити медовик, об'єднати бджолину сім'ю, це зовсім інші об'єми меду. Аж заслинишся будеш качати. Но поки в цьому році багато чого не вспіли, тому така картинка у нас є. Все, будемо на цьому, друзі, прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.